Оце от таке. Платиш за воду, а приходиться їздити набирати оце на Зідьки. То що на фабриці вода реально, ну вона просто, ну, як вам сказати, вообще, ну, вона непригодна для пиття. Дело в тому, що мало того, що ванни у всіх рижі, унітази рижі, та ще й у фабричних дітей зуби рижі. Дело в тому, що фабричних можна узнати по тому, що зуби рижі. Реально, ми якось здавали на аналіз, там велике дуже содержання фтора і железа. Так що там превишає в несколько раз норми. Що, ми зверталися до урядової гарячої лінії декілька разів. Нам відповідь приходила з міської ради. Там треба скільки там мільйонів, чи півтора, чи щось таке, нам там Тимофеєва дала відповідь. І цей. Вроді планується колись там щось це построїться. Ну, понятно, що дуже виходить. За воду платиш, а приходиться набирати. Оце кожен раз їздити сюди.
Екоактивіст та голова громадської організації «Зміїв громадська варта» Володимир Моісєєв – житель мікрорайону паперової фабрики міста Змієва. Він, як і більшість його сусідів та місцевих, систематично вимушений долати по кілька кілометрів до сусіднього селища Зідьки, аби набрати додому питної води. Централізоване водопостачання в районі паперової фабрики є, однак якість води з-під кранів бажає кращого.
Фабрика, да. Район паперової фабрики. Що така вода у нас біжить з крана?
Та і вонюча така.
Ну, вона воняє водородом, а бороться с нею бесполезно. То есть я узнавав, фільтров ніяких немає для того, щоб очищати эту воду. Если ржавчиной можна бороться ще і там з яким-то примесями, фільтрами, то з цим самим не виходить у нас. А коли поставив я в туалеті бойлер, то я замітив, що вона може, тому що рідше спускається, але все одно вона вонюча. Тобто кожні сутки треба спустити повністю бойлер, там 30 или 50 літрів, вона не пам'ятаю, для того, щоб вона протекла, тоді вона не вонюча. Або через систему фільтрів подаю лимонну кислоту, яка очищає, там, ну, це хватає на 3 дня буквально, опять починає така ж, ну, затхла вода, ванізма нереальна. Ну, я представляю, як я купаюсь, наприклад, мені попадало на вухо, вниз, вот эта чорна вода, ця. Ну, я не знаю, як так можна користуватися, як... і за що ми платимо. Вроді якби там небагато, да, 250 гривень. Ну, для пенсіонерів може і багато. У мене раніше не було фільтрів на воду, зараз я їх поставив. Дивіться, яка в нас вода на бумбеї, бачите? Це 2 неділі пройшло, як їх поміняв. Як ви думаєте, це вода чи якесь болото тече у нас тут? Непонятно, скважини це взагалі біжить, чи з річки набирають нам. Такі вони є, ну, повинні бути. Ну, була б ржавчина, ну чорне, це болото, воно воняне, звісно, непонятно чим.
Не краща ситуація з якістю води й по Зміївській громаді загалом. Мешканці мікрорайону Змієва теж потерпають від цієї проблеми. Люди, хто як може, виходять з ситуації, набирають питну воду деінде, купують, кип'ятять ту, що є. Ціни на воду і водовідведення немалі та зовсім не відповідають якості, жаліються жителі. Комунальне підприємство «Зміївсервіс», що надає зазначені послуги, має такі тарифи. З водопостачання це 38 гривень 16 копійок за метр кубічний та з водовідведення 47 гривень 73 копійки за метр кубічний. У підприємстві пояснюють, їх тарифи одні з найнижчих в області, а сама вода питна. Такі висновки спеціального аналізу. Проблема в магістралі від свердловини й до фактичних споживачів. Так, наприклад, на мікрорайоні Змієва відповідне обладнання не замінено зовсім. Там й досі старі труби 70-х років. Комунальне підприємство «Зміївсервіс» має необхідні проекти з заміни труб. Однак такі роботи вкрай дорогі й витрачати на них десятки мільйонів з бюджету не на часі, пояснюють в підприємстві.
Ну що набереш, наприклад, у відро, а потім через время осадок там страшний. Та це всі знають. Купатися приходиться в цій воді, а що ж робити? Хто фільтри поставив, ну їх треба міняти часто ж дуже. А так, там же ж ємкості возле горгаза, там набираємо, щоб їсти приготувати. Да. А тут теж дорога ж вода.
Вода дуже известковая. Вскипятишь ее, на стенках белый налет такой. И жестковата вода. Кипятим и отстаиваем, кто как может.
Тече така, як кофе.
Попри ось таку фактичну ситуацію та безліч негативних наслідків для жителів, у своєму нещодавньому зверненні Зміївський міський голова Павло Голодніков заявив, що на водоканал витрачаються величезні кошти з бюджету.
І в сьогоднішній день величезні кошти виділяються і на теплові мережі, і на водоканал.
Виходить, не лише ціни на тарифи не збігаються із якістю послуг, а й гроші громади витрачаються безрезультатно.
Ну що, це так діло нельзя оставлять. Ну, понятно, що це вже проблема давно, і ми з нею якось боролися, то потім відпускали, то боролися, то там різні обстоятельства. Но я думаю, що це так нельзя оставлять. Надо, будем писать в разные инстанции, будем что-то собрать подписи. Будем это, ми так просто це все не оставимо, потому що люди до нас звертаються, тому надо людям допомогти.